Історія Саші та світу, зітканого з хаосу. Після того, як Sasha навчився дарувати вибір і завершення, його хроніка переплетених світів привела його до місця, що було не просто історією, а самим джерелом, з якого вони народжувалися. Це був світ, зіткнений з хаосу, первісний наративний бульйон, де ідеї, сюжети та персонажі існували у своїй найчистішій, неструктурованій формі. Коли Sasha ступив через портал, він опинився у світі, що кидав виклик будь-якій логіці. Річки тут текли чистою рідкою метафорою. Дерева росли з листям у формі сторінок, на яких щомиті з'являлися і зникали нові речення. У повітрі літали уривки діалогів, а хмари складалися з невисловлених емоцій. Мешканцями цього світу були відлуння, нестабільні істоти, що постійно змінювали свою форму та особистість. Ось відлуння було хоробрим лицарем, але за мить перетворювалося на наляканого селянина, а потім на мудрого дракона. Вони не страждали, бо не знали, що таке стабільність. Вони були чистим потенціалом, позбавленим ідентичності. У центрі цього творчого хаосу Sasha зустрів його хранителя. Це був не монстр і не бог. Це був архіваріус фрагментів, велична спокійна істота, зіткнена з мільйонів мерехтливих літер та образів. Його метою було зберігати цей світ у його первісному хаотичному стані. «Ти прийшов нав'язати порядок», – пролунав у голові Саші голос архіваріуса, спокійний, але непохитний. «Ти хочеш ув'язнити нескінченність можливостей у клітку одного єдиного сюжету? Я не дозволю тобі знищити цю бібліотеку заради однієї книги». Архіваріус не був злим. Він був хранителем свободи, доведеної до абсолюту. Він почав атакувати Сашу, але його атаки були незвичайні. Він кидав у Сашу фрагменти, ось в повітря матеріалізувався меч легендарного короля. Ось на нього полетіло закляття могутнього чаклуна. А ось його оточила армія гномів з іншої епопеї. Sasha зрозумів, що боротися з тим все одно, що намагатися перемогти в бійці саму уяву. Він не міг перемогти хаос порядком, бо це було б саме тим, в чому його звинувачував архіваріус. Він мав запропонувати щось третє.
Він використав свої артефакти, але не для атаки. Він дістав призму перспективи, щоб побачити зв'язок між, здавалося, непов'язаними фрагментами. Він торкнувся пером завершення до меча короля, давши йому історії миттєвий героїчний фінал. Він використав сторінку вибору, щоб запропонувати армії гномів мирний шлях замість битви. Але головною його зброєю став колір гармонії. Коли архіваріус кинув у нього черговий фрагмент, трагічну пісню самотньої сирени, Sasha не став її глушити. Він розкрив хроніку і, використовуючи колір гармонії, написав поруч іншу історію про мандрівника-музиканта, що шукав нову мелодію. І дві історії з'єдналися. Пісня сирени стала натхненням для музиканта. Фрагменти не були знищені. Вони знайшли одна одну і створили нову багатшу історію. Архіваріус завмер, вражений. Він бачив, як Sasha не руйнує, а сплітає. Він не будує в'язницю одного сюжету, а створює нескінченну павутину зв'язків, де кожна історія, залишаючись собою, стає частиною чогось більшого. «Ти не нав'яжуєш порядок, мене сподив», – перемовив архіваріус. «Ти знаходиш гармонію». Sasha не став змінювати цей світ. Він лише дав йому інструмент для самоорганізації. Він створив у центрі світу наративний компас, артефакт, що не вказує напрямок, а лише показував зв'язки між історіями, дозволяючи відлунням знаходити споріднені наративи і тимчасово позичати ідентичність, щоб прожити свою власну унікальну пригоду. Світ не перестав бути хаотичним, але тепер це був хаос не роз'єднання, а хаос творіння. Архіваріус фрагментів, тепер уже архіваріус зв'язків, за знак подяки подарував Саші унікальний дар. Він торкнувся його хроніки, і тепер вона могла не тільки записувати історії, а й бачити їх потенціал, показуючи, з якими іншими наративами вони могли б гармонійно поєднатися. Sasha, гармонізатор світів, залишав це місце, зрозумівши, що його завдання не просто вирішувати проблеми. Його завдання бути сполучним мостом, що дозволяє історіям знаходити одна одному в нескінченній бібліотеці мультивсесвіту.